Мене звуть Костянтин, я випускник першого CyberIN. Підтримка була максимальна. Е, Будь-яке питання, будь-яка неточність, е, прогалина у знаннях вирішувалась дуже швидко. Підходиш, задає пит- задаєш питання, і всі проблеми вирішуються. Е, Одразу після другого блоку CyberIN мене взяли на роботу в I T-спеціаліст, хто і проводить ці навчання. Перш за все, це бути максимально допитливим. Будь-які питання потрібно вирішувати одразу, підходити до викладача і задавати їх. Інакше нічого не вийде. Е, Я думаю, що це розуміння, куди рухатись далі. Тому що до того, як я прийшов в академію, я не розумів, у якому напрямку взагалі можна розвиватись в кібер, е, кіберзахисті. А прийшовши до академії, я зрозумів, що є дуже великий спектр можливостей е, у кіберзахисті. Нетворкінг. Курси з нетворку мені сподобались найбільше. Після цього я і пішов працювати одразу інженером з впровадження рішень інформаційної безпеки, саме завдяки знанням з нетворку. Е, Кіберакадемія надала мені можливість комунікувати з людьми, що так само зацікавлені у розвитку у сфері кібербезпеки. Я познайомився з дуже багатьма спеціалістами і надалі продовжую е, знайомитись з новими людьми. Е, Максимально. До кіберакадемії я думав, що є пентест і якісь там аналітики. Після кіберакадемії я розумів, що хто такі аналітики, хто такі пентестери, хто такі інженери і так далі. Я зрозумів, що професій у кібербезпеці набагато більше, ніж дві чи три.